Друзі, вирішили посмакувати кебаб в кебабці. Оцінити смаки. Зараз іде дощик, треба десь сховатися. Зараз візьмемо по кебабчику. Добрий день. О, так, що у нас тут по цінам? Фірмовий, прокачай свій кебаб, кебаб ханговер, снеки, напої. Міні, максі, мікс телятина 169, мікс 164, курка 159. Цезар кебаб 209 гривень. А є ще система лояльності від кебаб. Накопичуй 10%, розраховуйся бонусами. Добрий день, скажіть, є у вас якийсь гострий?
Може бути пікантний кебаб кінговер. Там входить соус на основі барбекю та айолі. І може.
Ну, дайте мені з телятиною.
Ну, він не гострий, він пікантний. Для гостроти ми додаємо перець халапеньо за бажанням.
Ну, дайте мені, да.
Добре, з яким м'ясом для вас?
Телятина.
Більше чи менше?
Менший.
Сир, кукурудзку, гриби додати?
Ну, не знаю, класичний зробіть.
Гострий, так?
А?
Гострий, так?
Так.
Так?
Кирюха, ти який будеш? Замовляй. Ось такий гарний заклад, друзі. Дивіться. Дуже прикольний. І є ще другий поверх, де можна присісти. Опа. Щастя любить шаурму. Тому замовляємо кебабчик, друзі. Смакуємо.
Напої щось будеш?
У мене є водичка.
А Кирило?
Кирюха, не знаю, вибирай. Розраховуємось і очікуємо на своє замовлення. Кирюха несе вже наше замовлення. У нас тільки два кебаба, ти не брала? Я поняв. За два кебабчика. Ось такі от. За Кока-Колу. Вийшов чек на 461 гривню. Де? О, от. 467 гривень, значить, вот. 234 один кебаб, другий 184, 49 Кока-Кола. І того 467 гривень. Гарно запаковані, таке.
В чому різниця? В Кирила мала бути XL, в тебе мала бути стандартна. Вони взагалі однакові.
Кебаб Максі 184 без перцю.
Максі.
Кебаб.
Так. Ну,
Значить, він не робив. А, Максі.
а це а-ля Максі, а це а-ля.
Не знаю.
Вони однакові. Ну, це так, щоб люди.
Не однакові. Ось, прицілами додається такий краєвид на площу Галицьку. Заклад затишний, людей немає наразі. Ну, а зараз ми розкажемо по смакам. Спробуємо, скуштуємо і розкажемо, чи смакує. Ну що, друзі, посмакували ми, значить, ті кебаби. Що сказати, мені сподобався. В принципі, він не є сухий, він не є соковитий, сам лаваш не є такий загрубий. Місцями там на початку, може, і є таке, там трошки здається, що можна було б трохи менше дати того лавашу, ну, але якщо дати менше його, то тоді він просто розвалиться. В принципі, мені кебаб сподобався. З приводу я люблю гостре, гостроти, ну, хто помірне гостре любить, тому він зайде абсолютно нормально. Тобто нема такого, що перець перебиває основний смак. Мені дуже сподобалось. Кирюха, як тобі?
Мені теж сподобалось. Для мене він був такий соковитий, теж все добре було. Мені дуже сподобалось.
Тому, в принципі, кебабці я би ставив 8 з 10. Ти що?
Я думаю, десь, ну, сімірку.
7 з 10. Ну, нормально, да, в принципі, має місце бути. Там є кебаб-шеф через дорогу. Тому, друзі, нам сподобалось. А ми вирушаємо додому, тому що небо хмариться, чути, що вже гримить і блискає. Тому рухаємось додому. Всім гарного дня, бережіть себе. Далі буде.